Канал «На свій смак» вітає вас! Печемо дуже смачний, м'який, ароматний горіховий бісквіт. Спочатку підготуємо горіхи. Обжарюємо їх на сковорідці або підсушуємо у духовці. Охолоджуємо та подрібнюємо будь-яким зручним способом. Бісквітне тісто. До білків додаємо щіпку солі і збиваємо міксером. Спочатку повільно, а потім збільшуємо швидкість. Малими порціями додаємо цукор та не припиняємо збивати. Збиваємо до ось такої консистенції. А тепер додаємо по одному жовтки і продовжуємо збивати. Всипаємо частинами просіяне борошно та розпушувач тіста. Бісквітне тісто дуже ніжне, тому вимішувати потрібно обережно, а також слідкувати, щоб не було грудочок. Додаємо подрібнені горіхи і перемішуємо. Дно форми застеляємо пергаментним папером, нічим не змащуємо. Готове тісто виливаємо в форму, розрівнюємо та випікаємо при температурі 180 градусів 30-40 хвилин. Орієнтуємось на свою духовку. Готовий бісквіт залишаємо у формі на 15 хвилин, а потім перекладаємо на решітку та залишаємо до повного охолодження. За допомогою тонкого ножа дістаємо бісквіт із форми. Готово! Готуймо разом! Хай все вдається! Підписуйтесь на канал, залишайте свої вподобайки та коментарі під відео.